Вщент вигорілі та вкриті чорною кіптявою. У суботу, 29 жовтня, на розі проспекту Богоявленського та вулиці Південної сталася пожежа. На місцевому ринку горіли два кіоски – продуктовий та ветеринарний.
О 6 годині 10 хвилині до служби порятунку надійшло повідомлення про горіння торгівельних кіосків за адресою проспект Богоявленський. До місця пожежі було направлено черговий караул 4-ї державної пожежно-рятувальної частини у складі двох одиниць.
Вже о 6:35 пожежу вдалося локалізувати, а ще за 10 хвилин ліквідувати на площі 50 квадратних метрів.
На місці було залучено 12 чоловік особового складу і 3 одиниці техніки. Потерпілих не виявлено.
Пізніше з'ясувалося, причиною пожежі стало коротке замикання електропроводки. До ліквідації наслідків загоряння залучалися працівники поліції та аварійна бригада «Миколаївобленерго». Вже наступного дня в неділю миколаївські рятувальники боролися з вогнем в Очакові. Там внаслідок ракетного обстрілу з боку російських окупантів сталося дві пожежі. Перша знищила 5 гаражів, 30 воріт та автомобіль. Друга ж зайнялась у господарчій будівлі через влучання снарядів та уламків від них. На щастя, обійшлося без жертв. Також цими вихідними група піротехнічних робіт та підводного розмінування вилучила 14 ворожих боєприпасів. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «Март» для єНовин.